Вітаю вас! Ви на каналі Міжнародної аналітичної спільноти «Resurgam», я її засновник Дмитро Корнієнко. І сьогодні ми поговоримо про тих, хто рятує Путіна, точніше його вірних менеджерів, які рятують Московію від краху і від багатьох проблем, не дивлячись на те, що поруч із Путіним є багато посіпак, які роблять те, що він хоче, які кажуть йому те, що він хоче чути, але, на жаль, поруч із ним є і ті люди, які його рятують від цих посіпак. І мова піде про добре нам відому главу Центробанку Набіуліну, голову Російського фонду прямих інвестицій Дмитрієва і міністра оборони Московії Бєлоусова. Це три людини, три функціонери, три менеджери, можна назвати, які зараз рятують Кремль від багатьох проблем. Тож не будемо чекати. Поїхали. Одразу зазначу одну важливу інформацію. Мене це змушують робити. Мене змушують сказати, що якщо під відео буде дві тисячі лайків і двісті коментарів, я станцюю тіктонік в цьому шоломі. Будь ласка, не ставте дві тисячі лайків і двісті коментарів. Я не хочу танцювати тіктонік в цьому шоломі. Чому я вирішив зробити це відео? Я вирішив зробити відео, що зараз відбувається певна переломна фаза. Певна переломна фаза, коли проблеми Кремля стають системними і впливають вже безпосередньо на певні процеси, в тому числі військові, як, наприклад, наповнення бюджету для військових потреб або скорочення. Другою причиною цього відео є те, що посіпаки Кремля, посіпаки Путіна довкола Путіна можуть повалити ці колони, на яких тримається надійність даного режиму. І почнемо ми з Набіуліної. Кожна із цих колон менеджерів Путіна відповідає за певну сферу, яку підтримує, витягує і тримає. Наприклад, Набіуліна тримає макрофін Московії. Попри сильні санкції, попри багато проблем, Набіуліна, як фахівець, треба віддати належне, змогла перевести економіку Московії з долара, з євро на юані. Так, це були там певні спади, проблеми, але зрештою вона це змогла зробити. Вона підтримує більш-менш збалансований макрофін, не дивлячись на те, що амбіції Путіна руйнують будь-яку економічну логіку. Але з середини дві тисячі двадцять четвертого року, минулого року, Набіуліна почала отримувати шалений тиск щодо ключової ставки Нацбанку, щодо її зниження.
І постійно найбільш близьке оточення Путіна, промисловців, такі як Чемезов, простіше назвати олігархи, почали тиснути на Набіуліну щодо зниження цієї ставки. Проти неї були явно інформаційне замовлення. Більш того, цю інформаційну кампанію проти Набіуліної по факту підтримує головний пропагандист Московії Соловйов, який заявляє, що її посаду взагалі треба ліквідувати під час війни і передати повноваження Путіну. Це все робиться з однією метою. Олігархічному колу довкола Путіна по факту байдуже, як буде функціонувати система. Тобто на тлі дефіциту ресурсів, а чим більшим буде ставати дефіцит ресурсів, тим буде більша ця мотивація щось урвати, щось зберегти, щось вивести. Це контролює Центробанк. Вони відслідковують дивні операції, вони подають звіти, вони подають реальні звіти по витоку капіталу. Більш того, вони тримають ту ставку. Звісно, Набіуліна зараз вона її протискають. Наприклад, останнє засідання Центрального банку знизило ставку на піввідсотка. Хоча ті фактори, які б впливали на зниження ставки, практично не були досягнуті, оскільки через українські удари по нафтопереробній промисловості і ряду інших причин почала знову наростати інфляція на Московії. Відповідно, ставка не мала б знижуватися. Але щоб знайти цей компроміс, щоб від неї відстали, вона знизила на піввідсотки. Хоча це великої ролі не зіграє, оскільки промисловці, олігархи, підприємства, які вони утримують, володіють ними, вони будуть все одно зіштовхуватись з високою кредитною ставкою, бо вона зберігається. І чому Набіуліна під загрозою? Ну, по-перше, те, що її хочуть усунути достатньо впливові люди. По-друге, що цей тиск буде зростати в моменті, в моменті, коли ресурсів буде не вистачати. І тому ці процеси будуть загострюватись. Зрештою, ми маємо те, що Набіуліна, з одного боку, це той стовп, який вже багато років рятує Кремль, рятує Московію від глобальної кризи, але позитив настає в тому, що й тиск на неї буде нашаровуватись. І оці заяви Соловйова про передати повноваження Путіну, ну вони ж не просто так зроблені. Вони зроблені для того, щоб підіграти царю в його амбіціях контролювати. Бо Соловйов відображає те, що хоче бачити певна група впливу довкола Путіна. І тут ми отримуємо шанс, що Набіуліна буде або послаблена достатньо сильно. Бо коли ми кажемо, дуже важливо, коли ми кажемо Набіуліна, ми ж кажемо не за персону, ми кажемо за систему, яка стоїть за цією людиною. І, відповідно, усунення цієї людини часто зруйнує і саму систему. Чому? Бо владні відносини в Кремлі будується на вертикальних зв'язках. Тому Набіуліна, не дивлячись на те, що вона має певний рівень професіоналізму, вона все одно буде підлаштовуватись під ту культуру побудову соціально-політичних зв'язків, яка домінує. І тому її структура, її усунення усунеть і певну структуру, яка тримає оцей макроекономічний пласт. Друга персона – це Дмитрієв. Для нас він став відомим лише в цьому році, оскільки почав займатися дипломатичною діяльністю в рамках перемовин зі США. Але саме це його зробило найбільш небезпечною колоною, бо насправді його підхід до перемовин зі США є ефективним. І якби не професійна поведінка наших західних партнерів, неефективна комунікація достатня української дипломатії і, зрештою, не конфліктна ситуація між Лавровим і Дмитрієвим, то він би міг досягти набагато гірших, ну, результатів для Кремля і набагато гірших результатів для України і Європи. Тому Дмитрієв – це є друга колона, яка тримає, скажімо так, дипломатичну стелю Кремля. І що важливо, що ця колона теж почала тріщати в момент провалів дипломатичних треків. Зараз ми знаємо, що Дмитрієв намагається врятувати цей трек, дипломатичний трек, своїм візитом до США, але якщо у Дмитрієва не вийде зараз реанімувати трек перемовин з американцями, то його, скоріш за все, поступово відсунуть від дипломатичного середовища, бо це не є його основний профіль, бо він взагалі відповідає за інвестиції. І, відповідно, той підхід дипломатії, який сповідує, наприклад, Лавров, стара школа, радянська школа, яка не має тієї гнучкості і не має того американського підходу, бо Дмитрієв дуже добре розуміє американців, враховуючи, скільки він з ними працював, то це значно буде не сприяти, це значно негативно вплине на спроможності Кремля просувати, лобіювати свої інтереси довкола Трампа. А це, відповідно, вплине на те, що Україна може отримати додаткову можливість тиску на Кремль через санкції. Тому усунення Дмитрієва – це теж є стратегічною потребою України, як і усунення Набіуліної, оскільки усунення Набіуліної, як ми вже зазначили, може вплинути на макроекономічну стабільність в Кремлі, на Московії. І третя особа, що підтримує загалом машину, оборонну машину, промислову машину Кремля зараз і намагається надати їм ефективності, надати цій машині ефективності, це Бєлоусов, міністр оборони. Не дивлячись на свою посаду, він контролює військове промислове виробництво, він контролює багато процесів. І коли ми чуємо, що якась там особа, високопосадовець в Кремлі випадково загинув, випав, отруївся, подавився, То це найчастіше люди, які були дотичні до Шойгу і до тих структур корупційних, які вибудовував екс-міністр оборони Р Ф. Бо Шойгу – це як священна корова, яку Путін не може порізати, а ось оточення вирізає Бєлоусов. Тобто він вичищає ті корупційні моменти, які негативно впливають на здатність Кремля продовжувати війну. З іншого боку, він замінює це, звісно, на своїх людей, але, зрештою, Бєлоусов – це економіст. І завдання Білоусова, економіста на посаді міністра оборони, це зробити так, щоб в умовах санкційного режиму, обмеження ресурсів, Кремль міг якомога довше задовільняти потреби Путіна в продовженні війни. І тому випадіння з вікон – це просто традиція Кремля, вони по-іншому не можуть усувати конкурентів або усувати небажаних персон. Але Бєлоусов – це та людина, яка може казати правду Путіну. Бєлоусов є засновником такої організації, як Центр макроекономічного аналізу та короткострокового прогнозування. Тобто це та організація, яка одна з небагатьох надає звіти про більш-менш реальний стан економіки Р Ф. Відповідно, це має провокувати еліти, провокувати інших менеджерів в рядах структури Білоусова працювати над вирішенням проблем. Бо ми маємо розуміти, що найбільш небезпечна проблема – це та, яку проігнорували. Тривалий час ігнорували, не визнавали і так далі, бо загострюється проблема і, відповідно, наслідки. Нам з позиції України, Європи вигідно, щоб проблеми на Московії загострювали, щоб їх погано і невчасно виявляли. Але насправді дует Білоусова з боку промислової такої когорти Міноборони і Набіуліни, яка відповідає за макрофін, він надає ефективність у цій важкій корупційній машині Кремля, оскільки все ж таки вони зазначають проблеми, вони їх підсвічують, і вони таким чином створюють певні можливості Кремлю уникнути найгірших сценаріїв. Зараз Кремль йде тим шляхом, що він не може уникнути сценарія деградації своєї економіки, якщо Путін не завершить війну. Але зараз ситуація дійшла до тієї межі, що завершення війни не означає швидке відновлення економіки Р Ф. І тому Путін вбачає, що треба продовжувати війну, бо він може в неї перемогти. І, відповідно, всі ці структури мають обслуговувати його потреби, його бачення. Але тут є один важливий момент. Як і з Набіуліною, де ми зазначили, що обмеження ресурсів в Кремлі буде призводити до тиску на Набіуліну, бо до конфліктних ситуацій, бо буде зменшуватись об'єм цього корита, з якого можна витягати. Те саме стосується і Білоусова.
Бо Бєлоусов буде намагатись вичавити максимум в оборонному плані, в оборонно-промисловому комплексі, але ж він, ну, не чарівник. Якщо йде загальна тенденція деградації економіки, то, відповідно, це вплине на показники. А оскільки довкола Путіна є достатньо вагома кількість посіпак, в тому числі які і незадоволені підвищенням впливу Бєлоусова в становище довкола Путіна, то вони будуть намагатися збити. Збити його тими тригерами, що ось дивіться, падіння в нас промисловості, падіння в нас в тому, армія не забезпечена і так далі. Бо ми маємо розуміти, що посада міністра оборони в Р Ф, вона трохи ширша за посаду міністра оборони по повноваженням, за посаду міністра оборони в Україні, для прикладу. І набагато ширше в повноваженнях за посаду міністра оборони в будь-якій європейській країні. Тому зараз відбувається оцей цікавий момент, що ми або побачимо Кремль з позиції, що вони будуть намагатись грати в ефективність, що вони будуть намагатись посилювати тих людей, які приносять ефективність цій машині. Або, скоріш за все, я ставлю на те, що цих людей, які приносять ефективність, почнуть збивати. І головним тригером стане загострення економічної ситуації. Тому те, що я часто кажу, треба дивитись на комплекс факторів. Економічна ситуація – це загострення, падіння і так далі, це наслідок. Так само, що і потенційні відставки або усунення чи Бєлоусова, чи Дмитрієва, чи Набіуліної, це вже буде наслідком. Наслідком того, що має падати економіка. А коли їх усунуть, це буде провокувати на ще більшу управлінську деградацію довкола Путіна. Тому мотивом цього відео є оце моє бажання зазначити, що зараз може відбутись дещо цікаве. Зараз це не значить завтра, не значить через тиждень. Це значить, що це ближче, ніж було, може відбутись дещо цікаве довкола оточення Путіна на тлі загострення економічної ситуації. І як тільки почнуться вибиватись остаточно такі люди, як Дмитрієв, як Набіуліна і як Бєлоусов, значить, ми йдемо правильним шляхом. З великою Європою у серці та маленькою Московією на мапі. До нових зустрічей!